Є відео у нас невеличке, маленьке від п'ятої окремої штурмової, яку, які назвали самі ж бійці цього підрозділу «Операція Кришка гроба». Зараз ми подивимось таке коротеньке відео. Ну от там заховались окупанти, скажімо так, вибір явно не найкращий, прилітає еф пі ві-дрон, і ось все це падає, і відповідно це відео так і називається «Кришка гроба». Абсолютно можна з цим погодитись. Є ще одне відео у нас якраз з напрямку Авдіївського, там БМП Бредлі на полі бою, якраз під Авдіївкою, демонструє усю свою міць. Машина, яка демонструє просто неймовірну приголомшливу ефективність. Бредлі – це не просто БМП, яка доставляє бійців на позиції, вона виявляє, знищує цілі та забезпечує справді потужну вогневу міць для підтримки піхоти. Відео з цими БМП вже неодноразово розлітались мережами і, пам'ятаю, здається, сорок сьома окрема штурмова Магура в більшості своїй якраз має в своєму розпорядженні ці бойові машини. Саме від них ми бачимо частенько ці відео. Справді міць неймовірна машина, яку поважають не тільки, я думаю, бійці сорок сьомої окремої механізованої бригади, але і усі, хто має можливість з цією технікою працювати. І, як самі ж хлопці пишуть, вороги бояться та ненавидять. Насправді машина, яка створює чималі проблеми, чималі труднощі агресору. Бахмут далі у нас на карті. Бахмут хоча б і під окупацією, але е, з цього напрямку все-таки у нас є е, достатньо відео. Це якраз з Бахмута. От ми нещодавно дивились на Богданівку і цей наступ в напрямку Часового Яру, але якраз говорячи якраз про це місто, ми говоримо і про те, що в нас є невеличкий відеоряд. Лише подивіться на цю філігранну роботу наших пілотів з підрозділу Black Raven дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Доволі відома бригада, яка також неймовірно знищує ворога, і філігранна робота. На даному відео ми маємо змогу це побачити. Ворог не зміг відтягнути свої позиції для ремонту. Раніше уражений БМП на Кліщіївському напрямку. Оператори дронів отримали завдання повністю знищити техніку противника. Ось так те, що було роззуте і залишено, принаймні, поки що в полі, хоча б на певний час. І, без сумніву, в певних епізодах росіяни намагаються повернутися, забрати підбиту техніку для того, щоб її відремонтувати, і потім знову ж таки новими накатами їхати на наші позиції. Але в даному випадку пішла команда знищувати, тому що ми не мали змоги туди наблизитися і забрати, забрати для себе, для своїх потреб е- даний вже в даному випадку металобрухт, тому його вирішено було знищити, щоб він не дістався і ворогу. Щодо е, наступного відео, ми маємо ще кадри з Бахмутського напрямку. Е, воїни Сігнума влаштували нічний камазоцид, <laughs> як вони його назвали, для окупантів. Вночі також вже не переливки. Якщо раніше вночі доволі спокійно відносно себе почували росіяни, які могли без проблем пересуватись на позиції, без проблем підвозити Б К, провізію, зміну певну проводити ротацію особового складу, то зараз і вночі це зробити не так то й просто, тому що побільшало в наших хлопців нічних дронів, і з цими нічними дронами створюються неабиякі проблеми для окупантів. Тепер і вночі вже пересуватись не так безпечно, як це було раніше. Тепер і вночі ми бачимо, все це виглядає не солодко, м'яко кажучи, для росіян. Ще у нас є населений пункт Роботине. Саме туди давайте ще ми з вами перейдемо швиденько, подивимося, що там відбувається. Там тривають, до речі, бої. Це Запорізька область. Роботине вже не перший день в боях. Ну, фактично вже от впритул наблизились окупанти, і тут населений пункт перебуває під неабияким шквальним вогнем, тому там е, зберігати його насправді дуже і дуже складно. І є ще в нас також одна із, одне із відео, яке е, з'явилось в мережі інтернет, е, як його назвали, дев'ять кругів пекла. дев'ять кругів пекла, ну а якщо правильно, дев'ять кругів леопарда перед смертю. Засікли наші воїни окупантів, і ну, потім що, як зазвичай відбувається, еф пі ві-дрони починають вилітати певним роєм, і все це наздоганяє окупантів. І що цікаво в цьому, в цьому відео, це також можна музику Бенні Хілла підставляти, тому що вони еф пі ві-дроном ганяли окупанта навкруги леопарда, який залишили наші військові. Цікаво було росіянину, що ж це за техніка. Він підійшов, наші його вирахували, і він навкруги цього танка бігав, я не знаю скільки разів, ну дуже довго. Ну, але в підсумку все-таки його було знищено, і ось таке відео, яке десь і повеселило, напевно, наших бійців, тому що хоча на війні гумор і є, але він чорний. Гумор, його <laughs> озвучувати я, чесно кажучи, не буду. Ну, ось такі відео також з'являються в мережі інтернет. До речі, штурмовики наші вмовляли його здатися, і, ну, щоб він жив, він жив, потім, можливо, б на обмін потрапив і поїхав би десь в свій Мухосранськ доживати своє нікчемне життя, але він навіть вирішив відстрелюватись, і це йому, як бачите, не допомогло у підсумку. І ще одне відео, це вже на прощання.
нашої сьогоднішньої передачі. Поки ми його будемо переглядати, як красиво, дуже красиво летить Москаль Хантер називається. Ми закликаємо вас, шановні, хто ще цього не зробив, підписатись. Підписатись на наш канал, поставити вподобайку цьому відео. І ми незабаром з вами знову побачимось, знову будемо дивитись вибухову, вибухову підбірку відео, бавовняну, так би мовити, і обов'язково будемо вірити в перемогу Збройних сил України. Не забувайте допомагати армії, хто чим може, на своєму місці кожен потрібен. В цьому сумнівів абсолютно немає. Як кажуть, копійка гривню береже, так само і маленьких донатів не існує. Донат до доната, і в підсумку хоп, і щось да й придбалось для наших воїнів, і е, окупантів стало менше. На сьогодні все. Ми обов'язково почуємось, обов'язково побачимось. До нових зустрічей. Любіть Україну. До нових зустрічей.